Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наша постійна рубрика «Ваше здоров'я». Перед мікрофоном лікар-епідеміолог Наталія Яворів.
Сьогодні ми поговоримо про гострі респіраторні вірусні інфекції. Грип – це гостре інфекційне захворювання дихальних шляхів, яке викликається вірусом грипу. У побуті грипом часто називають будь-яку застуду, що не є вірно, тому що, окрім власне вірусу грипу, схожі симптоми можуть бути викликані багатьма іншими захворюваннями. Це аденовіруси, риновіруси, респіраторно-синцитіальні віруси. Симптоми, які викликаються цими збудниками, дуже схожі, тому вірусні захворювання дихальної системи були об'єднані в групу ГРВІ – гострих респіраторних вірусних інфекцій. З цієї ж причини точно встановити, який саме збудник став причиною конкретного випадку хвороби, опираючись лише на дані огляду хворого, неможливо. Зазвичай називається тільки один шлях передачі ГРВІ – це повітряно-краплинний, але він є не єдиним. Віруси, що викликаються ГРВІ, мають тропність до слизових оболонок дихальних шляхів людини. Це означає, що міцно зафіксуватись і почати активне розмноження вони можуть, лише потрапивши на слизову носа, рота, горла, бронхів. Але для того, щоб туди потрапити, вірусам потрібно пройти шлях від інфікованої людини до хворого. У першу чергу вірусам потрібно залишити місце попереднього проживання. Будь-яка інфекція влаштована так, що в організмі вони викликає реакцію, які сприяють її поширенню. Так, кишкові інфекції викликають пронос і блювоту, сказ – слинотечу, а респіраторні інфекції викликають чхання, сльозотечу і кашель. Під час чхання, так само як і при кашлі, з рота хворої людини вилітають дрібні частки слини і мокротиння, в яких віруси містяться у величезних кількостях. Тому перший механізм передачі ГРВІ так і називається – повітряно-краплинний. Зазвичай частки вологи з вірусами вдихаються іншою людиною не відразу. Для цього потрібно перебувати в безпосередній близькості до хворої людини. А після того, як вони осідають на підлогу, висохнуть і знов піднімаються в повітря з пилом.
Інший механізм передачі респіраторної інфекції – контактний. Він довгий час залишався недоведеним і менш очевидним, ніж повітряно-краплинний. Тим не менш, він грає не менш, а можливо і більшу роль у поширенні простудних захворювань. Справа в тому, що перше ніж почати свою бурхливу життєдіяльність в новому організмі, вірусам потрібно, по-перше, вижити в умовах зовнішнього середовища, по-друге, подолати безліч захисних бар'єр самого організму. Це і фільтруючі волосинки в носі, і мигдалики, і вії, і секреторні імуноглобуліни на самих слизових. Набагато простіше, якщо нова людина самостійно скоротить для вірусу цей нелегкий шлях. Відбувається це так. Як правило, пчихаючи або кашляючи, людина прикриває рот рукою, сподіваючись запобігти поширенню інфекції повітряно-краплинним шляхом. При цьому вона й не підозрює, наскільки спрощує передачу своєї інфекції контактним шляхом. Справа в тому, що вся колосальна маса мікробів, яка повинна була вийти у відкритий простір, осідає на руці цієї ж людини, яка розносить її з предметами побуту, в тому числі і тих, до яких доторкається інша людина. Або розносить її по руках друзів, колег і знайомих при рукостисканні. Тим, у свою чергу, залишається лише доторкнутися своєю рукою до рота, носа або потерти очі, які також вистелені сприйнятливою до ГРВІ слизовою оболонкою, і складний повітряно-краплинний шлях передачі скорочується для вірусу за часом і складністю в десятки разів. Тому другий механізм передачі грипу та інших ГРВІ – контактний. Ось чому важливо мити руки і уникати дотиків рук до власного обличчя особі при спалахах респіраторних інфекцій. До цього варто додати, що збудники ГРВІ досить стійкі в зовнішньому середовищі. Так, вірус грипу може зберігати життєдіяльність поза організмом до 3 тижнів, тому зараження може відбутися навіть через значний час після контакту хворої людини з предметами домашнього вжитку, дитячими іграшками, посудом, ручками дверей громадських закладів. З іншого боку, для успішного проникнення вірусу в організм важливий ще один фактор – кількість вірусних частинок, що потрапляють в організм. Чим їх менше, тим менша ймовірність того, що захисні бар'єри організму будуть подолані і виникне захворювання. Висока концентрація вірусів може зберігатися в закритих приміщеннях, особливо з великим скупченням людей, офісах, школах, дитячих садках, громадському транспорті, магазинах. Навпаки, на відкритому повітрі зустріч Зустріти достатньо для зараження кількість мікробів частинок практично неможливо. Тому, всупереч поширеній думці, навіть під час сезонних спалахів ГРВІ гуляти на відкритому повітрі зовсім не небезпечно. Набагато більше значення має, на якому транспорті ви їдете до місця прогулянки або роботи. Після того, як збудник потрапив в організм, необхідний час, щоб він подолав захисні бар'єри організму і почав розмножуватись в достатній кількості, виявляючи свій вплив на організм. Цей час називається інкубаційним періодом. Для ГРВІ тривалість інкубаційного періоду становить від декілька годин до 3 діб, в середньому 2 доби, і залежить від агресивності вірусу, кількості вірусних частинок і стану захисних сил дихальної системи. Далі починає поступово розвиватися клінічна картина ГРВІ. Її можна розділити на два синдроми – катаральний та інтоксикаційний. Як же попередити зараження грипом? Уникати контакту з особами, що мають прояви грипозної інфекції, обмежити відвідини місць великого скупчення людей, часто провітрювати приміщення, часто мити руки з милом, прагнути не торкатися очей, носа або рота немитими руками, уникати обіймів, поцілунків і рукостискань, прикривати ніс і рот при чханні або кашлі одноразовою носовою серветкою, яку зразу ж після використання потрібно виникнути. Якщо у людини є симптоми грипу, то необхідно триматись від нього на відстані не менше 2 метрів. Не слід забувати про такий засіб профілактики, як проведення щеплення проти сезонного грипу за допомогою вакцини, які містять штами вірусів, що циркулюють в епідсезон. Успіх у боротьбі з грипом в значній мірі залежить від нас самих, від свідомого ставлення до збереження свого здоров'я і оточуючих. Будьте здорові!
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і в нашій постійній рубриці «Ваше здоров'я» про гострі респіраторні вірусні захворювання розповідала лікар-епідеміолог Наталія Яворів. А ми продовжуємо нашу передачу. Вашій увазі інформаційний блок новин. Учора у виставковому залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина», що по вулиці Шевченка, 107, відбулося вручення премії благодійного фонду депутата Верховної Ради першого демократичного скликання, громадського і політичного діяча нашого краю, почесного громадянина Стрия Віктора Романюка, знаній стриянці, заступнику директора з наукової роботи Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Зеновії Ханас.
І, напевно, знаково, що саме цю 10-ту ювілейну премію благодійного фонду Віктора Романюка отримала чудова жінка, журналіст і письменниця за покликанням, краєзнавець за фахом, активна громадська діячка, союзянка, дослідниця рідного краю. Зеновія Ханас народилася у Стрию в сім'ї політв'язня, закінчила факультет журналістики Львівського державного університету імені Франка. Під час навчання займалася поглибленим вивченням періодики, яку видавали Іван Франко, Драгоманов і Труш. Нині заступник директора з наукової роботи Стрийського краєзнавчого музею «Верховина», досліджує історію січового стрілецтва, жіночого руху, скаутської організації «Пласт», родоводи відомих стрийських родин. Учасниця кількох краєзнавчих та міжнародних наукових конференцій, друкувалася в наукових збірниках «Краєзнавчий вісник», «Історичні пам'ятки Галичини», «Український родовід», «Український жіночий рух на зламі тисячоліть», «Стрийщина крізь призму століть», «Діаспора як чинник утвердження держави Україна у міжнародній спільноті», а також в альманасі «Хвилі Стрия». Автор статей на теми краєзнавства у місцевій пресі, активна учасниця громадського життя Стрийщини у Стрийському осередку Союзу українок з дня його заснування, член Координаційної ради, голова секції «Молода українка», займалася виховницькою працею у Стрийській станиці «Пласт», популяризацією скаутського руху. Переможець конкурсу «Стриянин 2005» в номінації «Представник громадської організації», нагороджена грамотою Львівської обласної ради та почесною відзнакою «Хрест звитяги» за заслуги в національно-визвольній боротьбі, в утвердженні та розбудові української держави. А ще пані Зена – упорядник видань «Щедра нива отця Михайла Дацишина» та «Побачене і пережите. Спогади політв'язня» Дар'ї Корчак, матері Героя України. Попереду багато нового, багато цікавого, багато планів і задумів. Від міської влади з врученням такої заслуженої нагороди і побажанням нових творчих успіхів Зіновію Ханас привітав заступник міського голови з гуманітарних питань Роман Волинець. Детальніше про цю подію в одній з наших найближчих радіопередач. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить інформаційний блок новин.
Щодо проведення громадських слухань про підняття тарифів на послугу по захороненню твердих побутових відходів на міському сміттєзвалищі, то Стрийський міський комбінат комунальних підприємств повідомляє: ці слухання з питання підняття тарифів на послугу по захороненню твердих побутових відходів на міському сміттєзвалищі відбудеться у вівторок, 25 жовтня цього року о 10 годині в приміщенні адмінбудівлі Стрийського міського комбінату комунальних підприємств. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. 17 жовтня відбулося засідання комісії захисту прав дітей Стрийського міськвиконкому під головуванням заступника міського голови Стрия Романа Волинця. На засіданні комісії розглядалися питання про дозвіл на обдарування, про згоду на позбавлення батьківських прав, про дозвіл на участь у вихованні малолітнього сина, про дозвіл на реєстрацію проживання сироти. Розглянуто заяву директора дочірнього підприємства «Добробут» про оплату комунальних послуг за кімнату, у якій зареєстрована дитина, позбавлена батьківського піклування, клопотання адміністрації будинку дитини номер 1 про визначення подальшого місця перебування малолітньої дитини. Затверджено індивідуальні плани соціального захисту дитини. На підтримку армії перераховано понад 18 мільйонів гривень військового збору. Про це повідомив відділ інформації та роботи з громадськістю Стрийської державної податкової інспекції. З початку 2016 року платники податків Стрийщини сплатили до державного бюджету 18 мільйонів 72,2 тисячі гривень військового збору. Зокрема, за вересень цього року для забезпечення обороноздатності країни до бюджету перераховано 1 мільйон 722,4 тисячі гривень такого збору. Про це повідомив начальник Стрийської державної інспекції Державної фіскальної служби у Львівській області Роман Гладій. Посадовець наголосив, що це свідчить про високу відповідальність і сумлінність стрийських платників податків, які зобов'язані перераховувати з доходів фізичних осіб 1,5% військового збору на потреби армії, підтримання обороноздатності держави та встановлення миру. Стрийська державна податкова інспекція також повідомляє, що 25 жовтня та 15 грудня цього року буде проведено виїзні особисті прийоми громадян заступником начальника головного управління Державної фіскальної служби у Львівській області Скибою Володимиром Володимировичем. Години прийому з 15 до 17 години. Місце проведення – місто Стрий, вулиця Сколівська, 7, громадська приймальня в цокольному приміщенні Стрийської державної податкової інспекції.
В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний блок новин. Днями відбулося засідання комісії по наданню матеріальної допомоги для малозабезпечених сімей згідно з заявами громадян під головуванням заступника міського голови Стрия Романа Волинця. Розглянувши заяви мешканців міста, що потребують допомоги, вирішено надати матеріальну допомогу 40 особам. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. Служба 102 повідомляє. Триває місячник добровільної здачі зброї. До Стрийського відділу поліції днями звернувся 56-річний стриянин, який вирішив добровільно здати мисливську гладкоствольну рушницю. За його словами, мисливська зброя дісталася йому у спадок. Наразі вирішується питання про реєстрацію зброї в його особисту законну власність. Нагадуємо, що незаконне зберігання вогнепальної зброї є кримінальним правопорушенням. У відповідності з частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, крім гладкоствольної мисливської, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу, тягне за собою відповідальність у вигляді позбавлення волі на термін від 3 до 7 років. Частина 2 статті 263 Кримінального кодексу України передбачає відповідальність за носіння, виготовлення, ремонт або збут кінжалів, фінських ножів, кастетів чи іншої холодної зброї без передбаченого законом дозволу. Такі дії караються штрафом до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на термін від 120 до 240 годин, або арештом на строк від 3 до 6 місяців, або обмеженням волі на строк від 2 до 5 років, чи позбавленням волі на строк до 3 років. Під час проведення місячника здачі зброї власники такого небезпечного незареєстрованого майна можуть добровільно здати його до поліції. Громадяни, які добровільно здали вказані предмети, що зберігалися у них незаконно, будуть звільнені від кримінальної та адміністративної відповідальності, а придатна до подальшого використання мисливська вогнепальна зброя, газові пістолети і револьвери громадяни можуть зареєструвати в особисте користування.
В ефірі Стрий звучить інформаційний блок новин. Учора, 20 жовтня, відбулася чергова програма «Відкрита церква. Діалоги» у Львівській студії живого телебачення. Говорили про сучасну церкву з отцем Олегом Кобелем, нашим краянином. Гість програми отець Олег Кобель – активний священик-блогер, керівник відділу душпастерства спорту Української греко-католицької церкви, референт Бюро екології Стрийської єпархії. Наскільки церква сьогодні є сучасною і відкритою, як Українська греко-католицька церква відповідає на виклики третього тисячоліття, чи потрібно церкві працювати над власним іміджем, яким чином сучасні технології можуть послужити євангелізації. Окрім цього, йшла мова про знаменитий лист до Дзідзя авторства отця Олега Кобеля, душпастерство спортсменів та відповідальність за навколишнє середовище. Задавали цікаві запитання як усні, так і письмові. В музеї садибі Ольги Бачинської, що по вулиці Валовій, 6 у Стрию, відкрилася нова виставка під промовистою назвою «Вишиття веселкове розквітає над краєм». Це перша виставка з запланованої серії «Обереги українського роду» районного будинку творчості дітей та юнацтва. Виставка діятиме до кінця листопада. Завітайте в музей Ольги Бачинської на вулиці Валовій, 6, і ви отримаєте справжню насолоду від чудових витворів мистецтва. Залишається лише додати, що відкриття такої виставки в музеї садиби Ольги Бачинської – подія знакова, адже сама Ольга Бачинська була знаною вишивальницею, збирачкою народних орнаментів, берегинею традицій народної творчості. І як ми вже повідомляли, в неділю відкрилася ще одна чудова виставка «Невід'ємні» у виставковому залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина», що по вулиці Шевченка, 107. Ініціатор і організатор вернісажу – стрийський митець Ігор Мельник. Вперше у нашому місті така авангардна і нестандартна експозиція. Окрім робіт Ігоря Мельника, представлені картини Соломії Ковтун зі Львова та Сергія Декалюка з Тернополя. Мистецтвознавець Олена Якимова зазначила на відкритті виставки, що цей спільний проект звертається до фундаментальних цінностей моралі, ментально-психологічного світовідчуття та естетичних універсалій.
І зрештою це просто красиво, чуттєво, нестандартно і оригінально, а ще з філософським підтекстом. Заходьте, дивіться, аналізуйте. Місто Стрий, вулиця Шевченка, 107. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить інформаційний блок новин. Благословенні душі, що вміють випромінювати. Це книга про нашого краянина, українського патріота, переконаного націоналіста, багатолітнього політв'язня, поета Зиновія Красівського, день народження якого ми невдовзі відзначатимемо. Яку настанову дав би нам нині Зиновій Красівський? Звичайно, щоб ми були аскетами, бо тільки від того залежить успіх нашої боротьби, цитую, наскільки ви зможете в собі витравити зайвину, наскільки ви відсунете від себе ситу закуску, добру випивку, веселу компанію, наскільки ви приварите свої руки до чепіг національної справи. Він мав право радити і вчити, бо говорив так з голосу власного досвіду. І сьогодні згадується ще один український поет і прозаїк Віктор Баранов, який народився на Покрови 14 жовтня 1950 року і помер 30 липня 2014 року. Його вірш «Звернення до українців» – це таке ж цінне для нас, українців, як заповіт Шевченка. Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь по кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що в нас є душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще од байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься. І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не у магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо й про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога, чом солодшим од меду нам видався чад забуття рідних слів і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, То вкраїнці ми з вами, чи як? Чи в моголах і вмерти судила нам доля пихата? Чи в могили й забрати судилось нам наш переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова! Знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце мов свічка сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина, тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна. Це слова українського поета Віктора Баранова, які перегукуються зі словами нашого стрийського поета і політичного діяча, багатолітнього політв'язня Зиновія Красівського. У Владимирському Централі в 1979 році він написав такі слова: «Я думаю, який то ми благословенний у Господа народ, я думаю про всіх тих, хто тепер іде по Голгофі. Я невимовно вдячний за те, що вродився сином такого народу, такого нівеченого, такого випобожнілого, що так легко кладе голову і під Євангеліє, і під плаху. Повертаюся, а за мною стіна героїв, велетів духу. О, Господи, сподоби мене!» Найяскравіший період боротьби українського народу за свою свободу і національну державу пов'язаний з іменем Степана Бандери. У батьківський будинок Степана Бандери заходимо як до сповіді. Музей-садиба Степана Бандери завжди з радістю приймає відвідувачів. Тут затишно і по-особливому урочисто. Учнів зустрічають портрети членів родини отця Андрія Бандери. Тут ніби переплелося життя окремої родини і життя колишнього передмістя Стрия Ланів. З особливою увагою і хвилюванням учні розглядають експозицію про життя і боротьбу Степана Бандери, про його навчання у Стрийській гімназії, зараз це приміщення середньої школи номер 7, та Львівській політехніці, про його політичне становлення, боротьбу за незалежність України, діяльність ОУН-УПА, про життя сім'ї Степана Бандери. До послуг відвідувачів екскурсоводи Галина Горбата та Галина Бойчук. Ось і днями вони провели екскурсію для учнів Стрийської загальноосвітньої середньої школи номер 7.
Галина Горбата розповіла про життя родини Бандерів, Наталія Гульчевська про героїчні дні боротьби УПА за волю і незалежність держави. Присутні немов проходять стежками воїнів УПА, до зали входить сивий чоловік у військовій формі, на грудях медалі. Це Степан Мартинів, голова Стрийської станиці братства ОУН-УПА. Вдивляється в дитяче обличчя і розповідає про буремні події, які пережив сам і його побратими. Боротьба, яку розпочала УПА, продовжується і сьогодні, і Україна переможе. Школярі привітали гостей музею піснею «Стрілецький романс», а дівочий гурт виконав пісню про Україну. Учениця 11 класу Марта Мартинів прочитала поезію, у якій переплелася історія двох століть – боротьба УПА і боротьба за незалежність України на Донбасі. Україно, ти будеш жити вічно і щасливо, поки у тебе є такі сини. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!